Так, всім привіт! Сьогодні у нас перше е, ноября, листопада. Грузю жорству. Десь там їде КрАЗ. Этот самий. <clears throat> Ось така жорства, як камінь, не вгризеш. Набираємо, колупаємо. Так, пізніше там розкажу е, по своїй газовій ситуації, по газовому беспределу. Розкажу, наверное, на несколько частей поділю відео. Розкажу, що за чим газовики, що зробили по, по ініціативі кое-якої проституточки бобринецької. Зараз вона вже кіровоградська проституточка. М, Були друзями, стали врагами, так сказати. Пізніше виложу відео, розкажу подробно, що за чим, що зробили, що подивилися, що, що виписали, що і, і так далі. Зараз поки грузимо, грузимо жорству. Жорства, звісно, хороша. Не вгризеш, стаю заднім ковшом, як скала впирається, і потихеньку підшкрібаю собі заднім, підшкрібаю. І потім набираю. Ладно, всім удачі, всім пока. Работаем далі.